Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, сьогодні ми з вами будемо досліджувати вже не берег, а давайте дослідимо оту от частинку, напевно, аж сюди, напевно, самого озера. Подивимось, що там можна знайти і що є цікавого. Так, тут у нас ще медузи біля входу в печеру, яких ми вже вбивали. Так, і давайте йти. Так, йдемо прямо від берега до берега. О, ми тут ще. Ох ти. Тут у нас такий дивний. Ось, звідки він взявся? Ага. Який здоровий. Так. Ого. Так. Ось знову потім. Звідки він тут взявся? Раніше я його щось тут не помічав. Дивно. Ну, значить, треба бути акуратнішим. Так. А, до речі, я не можу там прокачав. Ні, тут тяжка, ще не можу поставити великі щейки, хотів спробувати. Ладно. Так, зараз готуємося. Так, от з тих, що плюються отрутою, можна також непогані речі вибити, з них деколи падають непогані руни. Ну, м'ясо падає, здається, біле. Ну, давайте зачищати їх. Можливо, нам повезе. А можливо і ні. Так, о, тут ще два. Може, треба було їх вогнем спробувати. Ну ладно, так. Знов нічого не випало. Не повезло. Так. Що ми? А, тут ми вже до берега дійшли, то нам не треба. Так, ідемо. О, тут ще один.
Знов нічого. Не фартить. Так, тут ми ще гриби знайшли. Вон там бачу нам череп попався. Ай, що ж ніяк вбити не можна. Так, вон бачу ще один. Тут їх багато цих ядовитих. І знов не повезло. Що ж таке? Так, і тут нема. Ну, не щастить. Так, тут, до речі, можна біля тих кристалів знаходити такі блистячі світлячки. Їх тут вони попадаються. Так, ага, там у нас той вогонь якраз вже з купцем, де ми були. Так, йдемо кругом, тут ще подивимося на тій стороні. Можливо, ми щось пропустили. Чи ні, ніби нічого не пропустили. Так, йдемо тоді далі. Так. Що у нас далі? Он ще один той отруйний. Так, знову нічого. Йдемо. О, тут ще гриб. І тут ще один є. Так, і знову нічого. Не наш сьогодні день. Так, тут немає світлячків. Так, о. Щиті. Ну, ті випадають в основному фіалки з них випадають, тут нічого цікавого з тих ворогів немає. Хто хоче могильні фіалки фармити, кому потрібно, то може їх тут фармити. Бо тут тих ворогів трошки вистачає. Так, йдемо тепер, подивимося на інший бік. Що у нас тут? Будемо так бігати туди-сюди. І що більше окупити того озера. Так, на тій стороні мало чого. Вон бачу, там ще один омар здоровий. Давайте, може, ми його Також знищимо. Якщо нам то вдасться. Чекаємо. Так, скільки він нам? А, він аж дає 500 нам рун. Це також зовсім непогано. М'ясо, так? Добре. Нам це не завадить. Так, ідемо далі. По тій стороні. Так, що ми тут бачимо? Так, он череп нам випав. А, і он там ще ті. А, ми зараз вернулися до того місця, де ми раніше з вами брали карту. Того місця. Так, знову. Так, тут. А от, є ще світлячок тут. Тут нам випала з тих ворогів знов фіалка, я так бачу. Так, йдемо далі. Десь тут, напевно, недалеко мав би, здається, бути благодать. Місце для нашого відпочинку. Так, там ми, видно, спускалися. Там ми по березі йшли до печери. Так, зараз де ми є? Ми, ага, тут. Так, тут у нас ще один череп. Ми йдемо, бачу, більше сюди. Більше цікавого на тій стороні. Я так розумію. Тут є руїни, тут більше ворогів, може більше якогось крафтових матеріалів або лута може бути. О, тут ще вон, бачу, двоє сидять. До речі, вони тут можуть кругом повзати. Треба бути обережним. Так, а тут у нас на тій стороні, ага. Тут у нас, давайте ще по тій стороні подивимося. Тут невеликий кусок. Так, тут ми можемо заскочити на гору або спуститися. Ясненько. А ми можемо, підемо, потім навколо зайдемо, а може і ні. Подивимося, як нас будуть розгортатися події. Так, тут у нас от ще бутончик є.
Так, ще горобина. Так. Ще горобина. Так, давайте той кавалок берега передивимося і вернемося на воду. Так. Все, ніби тут той кусок берега ми подивилися. Давайте вертатися тоді, де ми там зупинилися. Думаю, ми там ще ворогів напропускали з вами. Так. Що у нас тут? Руїни є, вороги є. А більше нічого. О, тут ще й на якомусь коні ворог. Той самий, напевно. Ох ти. І ззаді ми пропустили. О, вони ще чимось нас кидають. Ух ти. Так. Ще мають якусь магію. Так, звідки нам ще посилають? Ага. Ще звідси. Угу. Бачите, ми на цілу групу натрапили. І не побачили їх, можливо, вони десь по деревах і по руїнах тут повзають. Так, о, тут ще бутончик є. Так, тут нам ще з них випала фіалка. Бачу. Ага, вон там благодать є. Так, тут ще один ворог. І череп з рунами. Ну давай, відбувайся. Так. Тут ми забрали, тут забрали. Що ми тут ще могли пропустити з вами? А от тут ще є світлячок. Так. Давайте, може, запалимо вогонь і підемо ще на ту сторону. Вон тут ще лут лежить. Так. Запалили. А давайте, може, відпочинемо. Трохи піднаберемо фляг. Так, що у нас тут? А тут у нас рецепти. А рецепти у нас до чого? Зараз глянемо. То друга була так. Ніби та?
Льодяну змазку можна буде робити. А ну ж, льодяна змазка. То у нас, ага, отака. От якраз, ага, такі от бутони нам треба буде. Якщо нам потрібно буде робити її. Так, куди ми йдемо? Так, звідти ми прийшли, давайте подивимося трошки на ту сторону. Ой, тут вони ще повзають. Ясно, тут вони будуть по всьому болоті зустрічатися, я так розумію. Тільки погано, що з них, крім тих фіалок, нічого цікавого не візьмеш. Тим більше із них не так багато рун падає, всього 72. Так. О, там ще один умар є. От з умара падає 500. З умара падає. А, то ні, то той умар, якого ми вбили, ми просто відпочили. Тому, може, другий раз його вбивати не варто. Ну, хоча за 500 рун можна і вбити. Але добре, ми туди вже не підемо. Ми його вбивали. Давайте просто позбираємо черепки. О, ще й прилетіла нам от бабка, яка щось від нас хоче. Так. Тут ми вже з вами були. Вже з тими ворогами ми ніби воювали. Вон той, що сидить. Так. І з тим на коні також. Тому йдемо тоді далі. Там ще мають бути руїни. Там далі мають бути. І там ми, може, ще щось знайдемо. А знайдемо то точно. О, тут у нас ще. Так, де ми вже? Ага. Ще заховалися. О, тут їх купа заховалася. А що ж вони тут охороняють? А ну давайте, може, спробуємо їх візьмемо. Як воно піде. Ну, трошки попалили. Не всіх. Але, о, тут ще й ті, що ж вони тут стільки охороняють? Давайте подивимося.
Це де ще стільки береться. Так. Тут у нас ще. Так, тікаємо, бо зараз буде. Так, тут. Ох, і знову виходить там та магія. Так. Щось їх тут багато дуже. Так, з одного. Так, кусок м'яса випало і все. А що ж вони тут охороняли, щось я не розумію. Дивно. І нічого ніби нема тут. Щось неясно. Ну, тут бутон є. А там що було? Чому їх стільки сюди напхали? Зовсім не ясно. Якась замануха така. Тут, ні, тут не залізеш. Дивно. А вон тут ще один на горі. Де ж вас стільки береться? Так. Так. І що ми маємо? Ми можемо сюди нагору залізти. Ой, і впасти. Так. Нічого цікавого не знайшов, чесно вам скажу. Так, давайте полікуємося. О, тут ще один на коні. Давайте його також знищимо. От, а тут нас чекають руїни. Тут ми маємо, певно, щось знайти. Так, о, руїни вас не встиг прочитати. Так, одна руна, друга руна. Так, що ми тут маємо? Здається, там десь ззаді он ще один на коні скакав. Давайте, щоб він нам в спину.
Ну, невчасно не заскочив. Вон там, давайте світлячка заберемо. І підемо до руїн. Так. Вон, бачу лут. Тут, до речі, тут ще он сидить. Тут, до речі, є один такий противник, який вилізе з води. Таке як королева, я так розумію, якась їхня. І вона дуже швидка, і вона вас може вбити також, якщо ви її швидше не б'єте, вона переміститься і з води вилазить в будь-який момент, може вас вбити. Тому краще, якщо не хочете сильно ризикувати, то краще викликати духа. Тут будуть їх різних багато і менших тих вилазити, але ота от ще більша буде, то вона дуже така, от, вона вилазить. Краще її. О, тікаємо, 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 тікаємо. Блін, треба випити. Так. Вон, купа. Так, добре, ту велику вбили, давайте доб'ємо. Бачите, могли нас спокійно. Якби не допомога лицаря, то могли би. О, ще випало з неї зірка. Ландиш друга. Ой, конвалія та друга. Що також непогано. Так, тут у нас ще росте троянда. І давайте дивитися, все, пропадає наш лицар, значить ворогів вже стало тут поменше. Значить, тут треба бути акуратним. Так, тут у нас, о, ще вилазить. Так, ну, де ти є? Що у нас? Золота руна 3. Нам зовсім не завадить, ще з'являється. Ну, де він? Так. О, ще один. Тут тих Тут повно. Так, о, тут щось більше суттєве фіолетове. Ага, горщик. То нам не кому треба, хто буде робити бомбочки. Тому це більше потрібно. Так, о, тут у нас ще дві лілії. Так, ще один з'явився. Ви ж ви вже перестанете з'являтися. Так, ще одна роза. І тут ще один лут. О, значить камінь 3. Третій то добре. Нам якраз зараз ще покращувати треба третій. О, тут ззаді ще одна роза. Ну, давайте ще тут кругом подивимося. Так, тут ще гриб. Тут ще десь має бути вхід в підвал. А, так, тільки я забув, де він є. Так, десь там має бути підземелля. Де то вхід? Мені з тої сторони. Мені здавалося, що десь з цієї, але щось я не бачу. Десь я проплавав. Бачите, вхід в підземелля ще є. Давайте зайдемо туди і подивимося. Тут нікого немає. І тут нас чекає сундук. А от в сундуку якраз, бачите, той дзвіночок призиву призраків. То такий дзвіночок, як мають ті вороги, що на нас пускали ту магію. От, бачите, такі. От тими привидами поклоняючися. От. Що можна також його використовувати і таких от випускати таку магію, таких тих привидів. Так, добре. Тут ми з вами все дослідили. От, ну давайте ще подивимося ззаді. Будемо рахувати, що ми з вами частину озера дослідили немаленьку. Так. Тут ніби нічого немає. Так, тут там ми були. Ніби. Так, сюди ми ходили, сюди, сюди. Добре.
Це вже добре. Так, більше, вон там благодать, більше я тут нічого цікавого не бачу, крім того, що тут є портал. Давайте, там є портал, який десь нас закине в нове місце. О, тут ще череп є. Так. Ну, давайте підемо в той портал. От, а перенесе він нас, дивимося аж сюди. Ага, також на озеро, тільки подалі. І тут, до речі, є карта, треба буде піти, забрати, напевно, вона відкриє ту частину. Так, тут бачу є благодать, де треба відпочити, щоб назад вернутися. І бачу, тут ще є лут. Лут то є карта. Ось карту, просто карту, так, подивитися. Так, давайте її подивимось в інвентарі. Вона подається от тут. От, карта з місць зустрічі. От, якраз ключ, де ми можемо знайти. А той ключ, судячи з карти, ага. Нам треба спочатку відкрити, підібрати ту карту, щоб потім бачити. Добре. Відкрити. Давайте. Так, поки ми... А, все, ми запалили. Вогонь, і можемо тоді навіть можна не відпочивати, можемо вернутися назад. Я не знаю. Ну, давайте відпочинемо все ж, ладно. Так. І куди нам краще повертатися? Ех, куди досліджувати? Так, тут частину ту ми дослідили. Можна піти тепер по берегу і дослідити от ту, напевно, всю частину. Тому давайте перенесемося знов в печеру, може. Так, перенеслися в печеру. І думаю, на сьогодні ми пройшли, дослідили досить. Тому всім дякую, гарного дня і до зустрічі.